Вітаю на каналі Вікторія Халангот Vintage. Хто рано встає, тому Бог дає. Це найвідоміший книжковий ринок у Києві на Почайні. Бачите напис. Тут завжди було багато продавців, особливо перед початком навчального року.
Есть ваза шикарнейшая, шикарнейшая.
Яка?
Вы фоткаете фужер?
Ото я. Та ні, я цю пташку велику.
1500 цветное стекло, прошлый век.
Боже, яка краса. А це ж не Україна, це Європа, мабуть.
Нет, конечно. Потому что кондор как бы не наша птица.
Гарно.
Наши б сделали петуха, этого орла.
Ну да. <laughs> Так.
А это кондор, он же у нас А?
Ой, дуже гарно. 1500, да? 1500?
Полторы, да.
Угу. Гарна дуже. А ваза, що ви говорили, гарна.
Ой, ваза! Вообще шикарнейшая. Сейчас, секунду.
Ну, це щось таке, але тут
Ваза шикардос.
точно. Ладно, все.
Сейчас покажу.
Ага.
Выйдите, пожалуйста, то сейчас соседка будет ругаться на меня.
А, сейчас вийдемо.
Вам давайте что-то под денежки ставлю. И ваза тоже. Сейчас вазу покажу.
Угу.
Ваза.
Да, гарно.
Я специально ее берегла, чтобы вынести на Новый год.
Ага. Знайди покупця відразу.
Думаю, подарочки будут брать.
Ну да. Думаю, що да. О, тут листівки новорічні.
Открыточек много новогодних, зарубин.
Да. Ой, це так прям клас. Ой, погляньте, яка спогади дитинства.
Вот, смотрите.
Боже, щось таке велике зовсім. Ага. Боже, краса.
Нам надо у нас последний.
Ну да, такий ще перехід тут зроблений.
Значит, в интернете она от 7,5 до 12.
Вона важка, да? Це Німеччина.
Ну а как же, ну это ж хрусталь.
Ну, справжній хрусталь зі свинцом, да.
Еще и цветной. Это же шикарный.
Клас.
Стояла у меня, стояла, думаю,
У мене з пташками таке, з кольоровими вставками є така важка ваза. Боже, як вона мені подобається. Ну, це теж знайде свого покупця, бо така краса важка. Але вона не устойчиво там стоїть, то треба.
ну вчера целый день спрашивали. Надо
Може, треба підстрахувати її чимось, щоб стояла гарно. Все, гарної вам торгівлі. Дуже дякую. У вас гарний прилавок.
И вам хорошего дня. И вообще с Новым годом, с новым счастьем.
Дякую. Добре. Добре, дякую вам. Коробка з мотлохом, але на все є свій покупець також. Угу. Брати Кличко, подвійний удар.
Спасибо. Все хорошо.
Да, клас. Чекаємо на свята.
Я вам покажу достойную вещичку.
Давайте. О Боже. Ух ти. Це що, рубінчики чи що?
Да.
Да? Такі ізящні, Боже. А це що за марка така?
Наури.
Різкость. Ага. Боже, клас. Це ж золото.
Угу. Так.
Угу.
Крабиком.
Ну, на подарунок комусь.
Так.
Це така, мабуть, дорога віщичка.
Не очень. Ну как, относительно.
Не очень.
$1000.
Угу. Ну, ось який подарунок комусь чекає.
Так.
І брошка шикарна тут. Це з янтаря калінінградський, і між ними ось ця гарна теж.
Угу.
Боже, розкошно.
Угу.
Можна?
Так.
Боже, браво. Колір клас. І зберігання супер. Мабуть, ще й не носила так в коробочці десь.
Тут. Так.
А скільки ви за неї хочете?
Так. 500 гривень.
Чехословакія, мабуть. Гарна дуже.
Дуже гарно.
Янтар, бурштин.
Це не янтар, це камінь.
А це який?
М?
Який камінь?
Як називається камінь?
Угу.
Зараз скажу.
Ну, такий.
Зараз скажу. Я підготовився, я записав.
Це таке намисто. Да, давайте. Боже.
Сердолік.
А, сердолік. Сердолік я знаю. Але тут такий відтінок прям. Його плутають з бурштином.
Так.
Він в мене є тільки такий більш темніший, ті теж з розвозу.
Угу. Оцей такий гарний.
Угу. А по довжині який він? А ну-ка. А, такий короткий. Воно изящно буде. А скільки ви за нього хочете?
Угу. 2,5.
Теж гарно зроблено, оригінально. З кочкою ось такою.
Так. Гарно.
Да, тримайте. Дякую.
Павло. Зараз ми ось так дуже тут підіпремо.
Угу.
Часики так поставимо, щоб гарно було.
Гарна вітрина.
Дякую. А ось да.
Ну, супер. Давайте так глянути.
Срібний царський браслетик з емалями. 84-ї проби.
Угу. Ось в клуазоне техніки зроблено.
Гарячі емалі.
Угу. Дуже супер.
Угу.
І ложечка до браслетика відразу.
Так.
<laughs> В одному стилі гарному. То що таке для чоловіків, то був прилавок жіночий.
Годиночки для жінок і для чоловіків.
Ось це.
Так, я тут у мене.
Що ви тут вважаєте саме таке класне для вас? З чим важко розстатись буде?
Тут?
Ага, розлучитись.
Та все воно по-своєму просто.
Угу.
Щось трошки краще, щось.
Нема що. Ага.
Якщо воно вже тут, значить воно вже так.
Значить, достойно.
Привет, привет, Танюха. Как дела?
Добрий день.
Тебя не было.
Мурашка. Да, тут можна прийти і бути Дідом Морозом для когось. Накупити подарунків.
Зараз якраз саме час.
Ага.
Люди приходять і купляють багато на подаруночки.
Ну да, це приємно, якщо знаєш ще смаки людини, то це не для спічок.
Угу. Ні, взагалі вона куплялась як караниця для ношення корона на поясі, але можливо, в неї якась і друга історія.
Що це? А, Боже. Ну да. Богохульство. А,
Таке восточна.
Боже, ну зрозуміло. Це якась табакерка.
Так.
Це срібна, ні?
Так. Таке 18 століття, початок 19-го.
Якийсь сюжет там.
Сюжетно.
Ага.
Гарненько.
Дима, я с краю сумку свою оставлю.
Ти що, уходиш?
Гарна річ.
Я туда, мне надо дальше.
А скільки коштує? Вона така изящна, прям.
180 доларів.
Маленька. Класно.
Угу.
На работе я договорилась,
По 2 долари за грам. А, це дешевше, ніж по 2.
Ага. Да?
Вона 107 грам.
Все ж треба.
в том плане, что
Сумочки.
Оце бівні мамонта.
Ух ти, погляньте. Раритет який.
А оце слона.
Угу.
Вам щось підсказати?
Нет, смотрю на бивни.
А,
Вот это мне цікаво.
120 доларів.
Угу.
Срібло.
А, тут ще клоун.
Да, я знаю.
Це сучасний він?
Так.
Бачила.
Все сучасно.
Угу.
Я рубашку повешу эти две.
Традиційно.
Одну взяли, сегодня выставку и привезу на выходные. Серенькую.
И что мне за это будет? Этого мало.
Две.
Этого тоже мало. Это стандартно, давай три.
Це Дмитро, з наступаючим новим роком, гарної торгівлі, бабусиків, як говорять в Одесі, <laughs> побільше комфорту і перемоги, саме головне.
Дякую, дякую.
Все, тримайтеся.
Вам також.
Да, ви мені дуже подобаєтеся як людина, як продавець. Нехай щастить цьому містечку.
Дякую.
Приходьте всі за покупками.
Ви теж приходьте, я дуже радий вас бачити.
Дякую, дякую. Пока. Від супнички залишилась кришка. Це такі коробки, товари з Європи. Вони різні по ціні, по якості. Але можна так поритися в пошуках якихось таких потрібних тобі знахідок. Це такі тончайша порцеляна. Сервіс. Він давно тут. Простенько та зі смаком подобається. Соус тут таке.
Бокали на любий смак. No name вазочка. Ну, така простенька, але мила. Ціни бачимо. Цікава лялька. Гостя з Японії чи Китаю. І так оригінально. З малечою. Такі дрібнички для побуту. Комусь не потрібні, а комусь і потрібні. Баранчик цікаво. Добрий ранок.
Що заїнька шукає?
Добрий ранок.
Привіт.
Та шукаю, тут у вас стільки всього ж очі розбігаються.
Да.
Це щось новеньке таке.
Ну да.
Купу. Така новорічна тематика. Клуазоне, мій улюблений. Така техніка гарячої емалі. Перегородка емаль. У мене кілька вазочок є в колекції. Я їх полюбляю.
Теж мені так якось листівки попадаються. Ну, теж цікаво. Хтось з вас збирав листівки, календарики? Напишіть про це, мені буде цікаво. Я, наприклад, збирала листівки. Мама в своєму дитинстві навіть обмінювалася з закордонними дівчатами, ми обмінювалися календариками, в мене були. Пам'ять. Буду вдячна за лайк, коментарі, за підписку. До зустрічі в ефірі.